У Лозівській громаді з березня цього року реалізується всеукраїнський дитячий соціальний футбольний проєкт «Давай грай» від фонду «Шахтар Соушіал». Він направлений на популяризацію здорового способу життя, створення рівних можливостей для всіх, хто любить футбол і займається ним, та розвиток непрофесійного спорту серед дітей та молоді. Беручи участь у цьому проєкті, діти мають можливість безкоштовно займатися футболом під керівництвом досвідчених тренерів, говорить директор Лозівської дитячої юнацької спортивної школи «Юність» Олександр Холодинський.
До этого они нам дали инвентарь без этой программы. Цей соціальний проєкт реалізує футбольний клуб «Шахтар», благодійна організація «Шахтар Social». Мета цього проєкту – залучити дітей до заняття фізичною культурою та спорту саме через футбол. Тренування проходять більш в ігровій формі, таке, скажімо так, естафети, різні спортивні ігри, з залученням футбольних вправ. В цьому проєкті участвують дітки, як і хлопчики, так і дівчатка.
Спортивний проєкт у Лозовій допомагає втілювати у життя англійський футбольний клуб «Манчестер Юнайтед» з його президентом сером Бобі Чарльтоном. Проєкт «Давай грай» представлений у близько 40 населених пунктах України. Наразі у проєкті, який розвиває дитячий спорт і залучає до здорового способу життя, беруть участь понад 2000 хлопчиків та дівчаток. У Лозівській громаді учасниками «Давай грай» стали більше 80 дітей. Для проведення повноцінних занять організатори програми забезпечили всім необхідним інвентарем.
Заняття проходять 2-3 рази на тиждень. Ми розуміємо, що дітки ще маленькі, від 7 років. Заняття десь проходять по годині. Також футбольний клуб «Шахтар» і Social «Шахтар» надали інвентар, повністю надають. Це і футбольні м'ячі, і драбинки, фішки, маніжки, медичне забезпечення, медична аптечка. Тобто це все вони передали нам для тренувань.
Крім тренувань, один раз на місяць плануються зустрічі дітей з психологом. З початком повномасштабного вторгнення організатори спортивного проєкту «Давай грай» почали залучати психологів до занять з його учасниками. Робота з фахівцями допомагає дітям відволіктися від воєнних подій, знизити стресове навантаження та покращити емоційний стан. Також планують проводити зустрічі дітей зі спортсменами футбольного клубу «Шахтар».
В червні місяця заплановано приїзд сюди представників цього проєкту. Також цей проєкт представляє собою два рази на рік будуть проходити змагання серед таких діток. Змагання будуть проходити з залученням призів, кубків, медалей від «Шахтар Social».
Дитячий соціальний проєкт "Давай грай" розрахований на один рік. Тож лозівські тренери запрошують усіх охочих дітей віком від 7 до 12 років долучатися до спортивних занять та разом популяризувати здоровий спосіб життя.